Вже кілька хвилин тому гора, горить три ємності з нафтопродуктами. Звичайно, що і мене, у місцевому ем ен ес кажуть, що пожежа сталася в промисловій зоні, вони все зараз ну, погасять, але, але, але поки що не виходить. А, так, зона нафтовиків – це один з районів Омська.
Угу.
Там три цистерни об'ємом двісті літрів кожна. Загаль... Горять, загальна площа займання п'ятсот квадратних метрів спочатку була, а потім зросла до тисячі квадратних метрів. Отак от пожежники працюють. Гасять два пожежні потяги усе оце от. Пише телеграм-канал «База». Місцеві ж скаржаться, що високий стовп чорного диму можна побачити з різних районів міста. Причина займання не встановлена.
І ти розумієш, що це все відбувається без жодного американського дрона, без жодної американської ракети, все горає в Омску.
І навіть без німецьких.
І без, не, та без ніяких взагалі, ніяких, е, ні, нічого. З, з, е, що, що...
Замес. Небо все черное.
Скоро.